А ти коли востаннє повертався в місце, де починався твій шлях? Тут я вивчила хімію речовини, сьогодні я вчу хімію душі. Минуле формує нас більше, ніж ми думаємо. Цікаво, а які спогади з твого минулого досі впливають на твої рішення? У психоаналітичному коучингу ми вчимося знаходити ресурс у спогадах. Хочеш відкрити свої ресурси? Приходь на безкоштовну першу сесію.